Друзі, привіт! Ви на каналі SashaFitnessLife, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу вправу. Важлива вправа, вона навіть як швидка допомога при багатьох-багатьох проблемах з вашим опорно-руховим апаратом. Ну, наприклад, якщо болить шия, або якщо щось зажало у грудному відділі хребта, або ну, ниє, не дає спокою поперек, або защемив сідничний нерв, або проблеми з колінами. Ви скажете, хіба таке можливо? А, так, можливо. Звичайно, я дотримуюся направлення розумного фітнеса, в якому головною ідеєю є, що все пов'язано з усім. Тобто не можна вилікувати щось одне, працювавши лише з цією точкою. Ні, ніколи цього не буде. Навіть на це й не сподівайтеся, якщо ви досі вірили у таку пілюлю. Але є вправи, які, в принципі, можуть дати полегшення. Для того, щоб не виникало знову проблем з тим чи іншим відділом, треба до тіла, до його тренування підходити з розумом, підходити в комплексі і з регулярністю, і з професійним тренером. І е, сьогодні я вам розкажу саме про таку вправу, яка дуже проста на перший погляд, але якщо ви ніколи її не виконували, то вона може здатися складною. Хто здогадався, хто ні, це тазовий годинник. Тазовий годинник – це вправа по методу Еріка Франкліна. Ми зараз будемо з вами уявляти, що наш таз – це циферблат. Угу. Дивіться, у лівій руці у мене жовтий м'яч. Угу. Я до вас сиджу в іншому, ви е, відображені, ви, звичайно ж, під себе під, підлаштовуєте. Ви можете теж взяти щось, що завгодно різних кольорів, щоб вам краще було уявити. У правій руці рожевий м'яч. Ліва рука у мене відповідає за цифру дванадцять на циферблаті і за цифру три. Тобто дванадцять годин, три години. Права рука рожевий м'яч, шість зона лобка і дев'ять. Так? Тобто у нас ціле коло, без них показую. Ось у нас коло, і це рух по направленню годинникової стрілки. Ще раз, дванадцять, три, шість, дев'ять. дванадцять, три, повторюйте, шість, дев'ять. Це вже треба повторювати. дванадцять, три, шість, дев'ять. дванадцять, три, шість, дев'ять. Запам'ятали? І будемо переходити до вправи лежачі. Поки переходите, обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і поставте палець вгору. А після тренування залиште коментар. Виконуйте якомога частіше цю вправу. І переходимо на Підлогу, нам треба з вами зігнути ноги в колінях, обережно вкладаємо себе, не завалюємось, не даємо напруження. Ступні стоять, ну, ви маєте себе перевірити, тобто ви лягли і вам зараз має бути комфортно, і ви відчуваєте гарно опору в ступні. Давайте зробимо такий е, перевірку, чи відчуваєте. Тобто ось ви так, якщо натискаєте трьома точками з кожної ступні, то ви відчуваєте, ну, гарну таку опору в них є, бо вони у нас трошки будуть працювати. І спочатку працюємо з цифрою дванадцять, зона пупка жовтий, і цифра шість, зона лобка рожевий. І зараз ми з вами будемо виконувати рух тазом на, на дванадцять, тобто ми у задній нахил тазу вийшли, відштовхнулися ступнями, а потім ступнями знову до себе ось так килимок тягнемо і виходимо на шість, це передній нахил тазу. На дванадцять ступнями відштовхуємо килимок від себе і на шість тягнемо ступнями, але не зжатими пальцями, а ступнями килимок на себе. дванадцять, дуже повільно треба виконувати. І шість. Давайте тепер з диханням. Коли на дванадцять задній е, у нас нахил таза, це буде е, видих, на шість це буде вдих. Тобто, коли ось тут збільшується е, у нас місце під попереком, це буде вдих, а ось тут видих. І вдих на шість, і на дванадцять видих. Піднімаємо вже ті предмети, які у вас є, щоб було трошки зрозуміліше Ц Н С наші вдих і видих. Рухи мають бути дуже повільними, малоамплітудними. Тепер дивіться, коли ми з вами на дванадцять переходимо, не можна повністю притискати поперек. Хоча б міліметр такого зазору там має залишитися. Простір хоча б у міліметр. І включаємо ступні. На себе килимок притягнули ступнями, від себе відштовхнули. На себе це на шість, від себе на дванадцять. Вдих. Видих. Видих носом, вдих. Видих. Вдих. Якщо ви виконуєте вперше, вдруге, втретє і зовсім не розумієте, що ті ступні роблять, куди там дванадцять, де шість, не хвилюйтеся. Це не треба час, щоб звикнути.
Вмикайте це відео, повторюйте стільки, скільки вам буде потрібно, щоб зрозуміти. Є, я думаю, тут трошки зрозуміло. Тепер, пам'ятаєте, жовта у мене три і рожева дев'ять. Помасуйте ці а, кістки. І а, зараз ми будемо з вами ступнями відштовхуватися від підлоги, але дивіться, ні в якому разі ніякого розхитування ногами. Тобто коліно буде ніби трохи тягнутися вгору за рахунок того, що ступня виштовхує вас з полу. Ліва ступня, цифра три, відштовхує з полу. І у нас нібито ось такий так м'ячик сюди раз і стік на цифру дев'ять. Потім права ступня виштовхує і ось наш м'ячик скатився. Є, скотився, є і ліва, і права. Дивіться, нікуди коліна у мене не розштовхуються, не розкидаються, не розхитуються. Це важливо, тому що тут зазвичай три і дев'ять набагато складніше зрозуміти. Виштовхнулися, виштовхнулися іншою. Добре, виштовхнулися, виштовхнулися. Давайте трошки повільніше і зробимо вдих. три, видих, дев'ять. Вдих, видих, дев'ять. Вдих. Забула сказати, ще не пізно, ніколи не стискайте сідниці, спеціально не зжимайте, не треба нам допомагати. Нам ще з вами задача увімкнути саме суглобчики, кісточки наші, а не сідниці, не м'язи. Так, ви ось дивіться, якщо відштовхуєтесь ступнями, ви вже трошки ніби м'язи розумієте і відчуваєте, але то вони самі трошки вмикаються, хай вмикаються. Головне, не робіть цього спеціально. Давайте спробуємо поєднати наш циферблат. Права рука, пам'ятаєте, по годинниковій стрілці, спробуйте зараз ось так провести. Ось за рукою ми з вами рухаємо і таз. Куди рука, туди і таз. Я беру рожевий м'ячик, це у мене ось тут зараз, потім перекатую на дванадцять, тепер на три, тепер ось тут передній нахил шість, дев'ять, дванадцять, не притискаю поперек, три, ступні підлаштуються, згодом ви зрозумієте, ступні підлаштуються. Є, перекочуємо. І додаємо з вами дихання. Вдих шість і видих дев'ять, дванадцять, три, шість вдих, видих дев'ять, дванадцять.
Я руку піднімаю, ви дивитеся. Ступні працюють. Добре. Тепер я беру ліву руку, жовтий м'ячик і проти, давайте поки що без м'ячика, як ми тоді робили, проти годинникової стрілки. І вже за рукою таз починає ось хотіти працювати разом з рукою. Де рука, там та точка, година і включається. Беру м'ячик, шість вдих, видих, видих, дев'ять вдих, видих, ще, да, продовжуємо. дев'ять і шість вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Так, зосередження було більше на м'ячику. Далі, якщо навіть у вас не виходить, пробуйте. Ми працюємо руки на підлозі і ми будемо намагатися з диханням і зі ступнями. Робимо спочатку по годинниковій, вже ручкою проведіть, по годинниковій стрілці. Ось тут завжди передній нахил буде вдих, і потім поїдемо на цифру дев'ять. Робимо вдих і видих. Вдих. Дуже повільно ноги не розкачуються, хоча ступні приймають участь в роботі, поперек не притискається. Пальці не стискайте на ступнях. Залиштеся. І тепер проти годинниковою ручкою зададіть, задайте собі а, траєкторію руху. І робимо ось тут вдих так само. І видих. три, дванадцять, дев'ять, вдих, дванадцять, шість вдих, три, дванадцять, видих. Можете уявляти цифри або ті м'ячики, які показувала, або у вас свій предмет. Візуалізація дуже важлива. Плечі не тягнемо до вух. Ноги не розхитуються.
Молодці! В будь-якому випадку ви справилися, піднімаємось через бік, навіть якщо і думаєте, що ви не справилися. Бо навіть якщо щось не виходить, а ви вже починаєте це робити, давати нові рухи вашому тілу, це вже значить, що ви почали змінювати своє тіло. Ви почали надсилати нові імпульси, нові сигнали до вашого мозку, з якими він має, ну, якби ніч переспати, скажімо так, які він має освоїти і е, задати нові рухи вашому тілу. Виконуйте цю вправу, це саме навчальний комплекс, доти, доки ви не впевнитеся, що у вас уже все виходить. І потім, коли ви відчуваєте десь якусь проблему, про яку я казала раніше, то робіть цей годинник по три-п'ять-сім хвилин, навіть три рази на, на день, на день, так, бо він дійсно відпускає ті болі. І якщо навіть ті зажими, просто зменшуйте амплітуду і зменшуйте швидкість руху до мінімуму, тоді чим менший рух, тим більше від нього навіть користі для нашої з вами цілі. Тому не забудьте залишити коментар, не забудьте вчитися правильно виконувати всі рухи і не забудьте, що у мене є клуб розумного фітнесу Саша Смарт Фітнес, до якого можна приєднатися будь-який день. Там є насичений е, графік тренувань, довгі, короткі, на все тіло, тобто, щоб ви в комплексі були здорові. Щоб дізнатися умови, обов'язково напишіть в Інстаграм або в Телеграм, посилання є в описі цього відео. Не забудьте про коментар і не забудьте про лайк під відео. Будьте здорові!